Добрий день, друзі! Багато з вас користуються верстатом шановного пана Юрія для нарізання стрічок. Але є певні труднощі в цьому способі нарізання. Після того, як нарізав, треба ці довгі стрічки якось організувати. По-перше, коли ми робимо на вулиці, вітер і виходить безлад. Потім відбувається нарізання. Це займає певний час. Є різні способи, але в кінці кінців ми маємо такі стрічки. Далі дівчатам треба дорізати хвостики. Як це робити вже, коли воно перемішано, дуже важко. Треба витратити час на те, щоб їх якось підрівняти, складати. Я не знаю, як це робиться. От. Тому для пришвидшення процесу в десяток раз і покращення якості була зроблена така допрацьовка. Це барабанна установка швидкого нарізання. Ми з паном Юрієм узгодили, щоб вона могла легко приєднуватись до цього верстата. Зараз я вам покажу, як це робиться. Ось модифікований верстат. Так він виглядає, займає на 60 см довше, але набагато швидше і якісніше ріже. Роблю без цього, без запису. Да.
Угу.
Потім ми так швидко обрізаємо. Раз. І 300 метрів порізані. Порізані маємо дуже рівненькі складені стовпчики.